Мої вітання. Отже, нова коробочка підійшла більше, в неї все влазить без проблем. На лицевий бік я приклеїв, ну добре, піднеси, раз так хочеш. На лицевий бік я приклеїв зчитувач і світлодіод. А ну ще одну картку. Будь-яку. Так. Інші деталі я приклеїв до бічних стінок. Все, крім годинника. Годинник я хочу поміняти, бо є точніша модель без букви М. Ось акумулятор. Він поки що заряджений, але його можна заряджати через microUSB. Ось мікроконтролер. До нього треба буде під'єднуватися для того, щоб синхронізувати годинник після вімкнення. Ну і взагалі, якщо ми хочемо, щоб точніше йшов. Це все закривається кришкою з внутрішнього боку. Тобто це з боку, де воно прикріплюється до стінки. Кришку не приклеюємо, тому що нам цей доступ до внутрішностей потрібен. Чи для ремонту, чи для конфігурування. Ось все закрив. А ну, Солю, покажи ще раз. Тиць. Значить, коли я зняв наклейку зі <laughs> пікавки, то воно голосніше почало пікати. А ну, ще раз. Так. Коробочку можна пофарбувати, заклеїти якоюсь ізоляційною стрічкою, бо акрил матовий чи кольоровий коштує вчетверо, вп'ятеро дорожче, ніж звичайний прозорий, до речі. Така коробочка коштуватиме десь 35-50 гривень. Так, ось воно досить міцне, працює. А ну ще раз. Дякую.